Your hands. Drop. Drop the knife. Drop the knife. Hey, drop the knife. Drop.
Добрий день, друзі! На зв'язку PoliceHub. 23 лютого 2022 рік. Торгівельний центр PlazAmericas у Х'юстоні, штат Техас. Приблизно 16 година. 62-річний заступник шерифа Ніл Адамс, який підпрацьовує охоронцем у цьому торгівельному центрі, отримує прохання від співробітників одного з магазинів допомогти з агресивним клієнтом, у якого не спрацювала кредитна картка, який відпрацьовував останню зміну у цьому торгівельному центрі, так як вирішив залишити цю посаду, оскільки робота в цьому районі дуже нервова та небезпечна, підходить до того самого клієнта з метою поговорити та вирішити проблему. Цим клієнтом був 35-річний Чіз Деонте Гаррісон. До речі, саме в цей день він святкував свій 35-й день народження. Але розмови не виходить. Без попередження Гаррісон завдає удару, збиваючи 62-річного заступника з ніг. Починається бійка. Опинившись на підлозі, Адамс втрачає контроль над своєю табельною зброєю. Нападник, не вагаючись, заволодіває пістолетом офіцера і робить кілька пострілів. Ситуація перетворюється на найгірший кошмар для будь-якого копа – бути підстреленим з власної зброї. Гаррісон кидає пораненого офіцера і тікає в бік фудкорту, спричиняючи паніку серед відвідувачів. На місце негайно прибувають офіцери поліцейського департаменту Х'юстона. Офіцери Саламех та Насер знаходять підозрюваного на сходах біля фудкорту, але тепер у нього в руках не пістолет, а гострий предмет, схожий на ніж.
Hey, I need all units. Code 1 to the Bel Air side. I have the suspect right in front of me. Get on the ground. Let me see your hands. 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 Hey, let me see your hands. Let me see your hands. Drop. Drop the knife. Drop the knife. Hey, drop the knife. Drop. 5-7, shots fired. Shots fired. Shots fired.
Hey, slow down.
Hey, I know it.
Slow down. Back up.
So, Back up.
Back up. Start a line. Start a line.
Not secure. Not secure.
Do not secure him. Stay on the ground.
Hey, stay on the ground.
Stay down.
Stay down.
Stay down, bro.
No, no, no. Hey, what? No, no, no. Hold on. Hold on.
Hey, watch the crossfire. Get down.
What's the crossfire?
Tase him, tase him, tase him.
Tase him, tase him. Go on, tase him, tase him. Tase him. Hey, we need someone to go to Casanova.
Code 1.
Hey.
Clear.
Hey, I'm gonna go to Casanova. I'm gonna check on the officer.
Офіцери неодноразово наказують кинути ніж та лягти на землю, але підозрюваний ігнорує команди та починає зменшувати дистанцію. Побоюючись за своє життя, офіцери Саламех та Насер відкривають вогонь. Гаррісон отримує поранення і падає. Але трішки полежачи, він вирішує прогулятись, встає та йде у протилежний від офіцерів бік. Щоб остаточно його зупинити, один з офіцерів застосовує тайзер. І тільки після цього підозрюваного вдається затримати. Після затримання поліцейські надають першу домедичну допомогу, але не дивлячись на це, пізніше того ж дня в лікарні Чиз Гаррісон був визнаний мертвим. Також було з'ясовано, що підозрюваний мав довгу та розлогу кримінальну кар'єру. На жаль, для 62-річного заступника шерифа Адамса цей останній день на роботі в торговому центрі став також останнім в житті. Ніл Адамс присвятив правоохоронній діяльності 10 років свого життя. Його шлях у правоохоронні органи був нетиповим. Він закінчив поліцейську академію у віці 52 років, здійснивши давню мрію. Перед тим, як стати офіцером та скласти присягу, Адамс працював диспетчером служби 911 та був волонтером-пожежником у пожежній частині Біар Крік. Щодо офіцерів Саламех та Насер, за фактом застосування зброї було розпочато стандартне розслідування, яке проводять спеціальний слідчий підрозділ та відділ внутрішніх справ поліції Х'юстона. Що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь та застосуйте фізичну силу до кнопки «Подобається». Якщо ж вам подобається відео на цю тему українською, дайте знати в коментарях. А на цьому все. Кінець зв'язку.